Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати звичайну страву і одночас незвичайну. Це одна страва, це будуть голубці. Але ж чому незвичайна? Тому що буду заворачувати не в капусту, а ось в такі великі лісточки. Так? На що це схоже? Так, на бурякове листя схоже. Так. Якщо маленький, можна що сказати, салат, так, якийсь. Але ж ні. Великі листя, бурякові, бадилля такі, так? Так. Це мангольд. Дуже корисний такий овоч. Дуже корисний. Так що починаємо готувати і трошки розповідати про користь. Але ж я не з того почала. Потрібно спочатку підготувати, підготувати м'ясо, так? Угу. Помити, вимочити, потім перекрутити на м'ясорубці. Так що мангольд відпочиває, займаємося м'ясом. Листочки я ось так пообрізала, і навіть оце таке тверденьке повідрізала. І підготувала м'ясо, так перекрутила, додала сіль і рис. Рис я, можна сказати, відварила, але ж тільки до кипіння довела і злила. Так що рис сирий і все. Положу е, провансальські трави. Ой, яка я неуважна, поспішаю. Провансальські трави, так? Перець. І що я забула? Перець сипеться. Перця не хоче сипатись. Так. Перця стільки, скільки ви бажаєте. Але ж я забила цибулю і моркву. Так? Ой, про що я думала, не знаю. Щас зроблю зажарку з цибулі і моркви і додам.
Підсмажила дві цибулини і дві морквинки. Цибулини великі, морквинки маленькі. Щас все це перемішаю і буду загортати голубці. Ось так окунула в кип'ячу воду на пів хвилинки. І ось такі м'ягенькі листочки вийшли. Будемо загортати, а потім смакувати. Трохи залишилось фаршу, але ж нічого страшного. Так, завернула голубці. Коштувати ще рано. Потрібно ще поставити запікати. Так. Ось такі смачненькі, так? Так, вже одного нема. З'їли вже один. Дуже смачне вийшло. Особливо, якщо я додавала провансальські трави. Дуже смачно. А мангольд обов'язково собі посадіть. Так, і ви будете ось такі голубці крутити, чи салат робити, чи запікати. А можна і в суп додавати. Так що вирощується мангольд, він дуже-дуже корисний. Якщо ви будете вживати, то не буде тиск підвищуватись. Так. А ще дуже що зробить мангольд? В ньому є така речовина бетаїн. Так, це амінокислота, яка дуже допомагає печінці працювати злагоджено. Так, детоксикацію проводити допомагає печінці. Так що обов'язково посадіть чи купуйте і готуйте. А ми вже один, так, один з'їли. Щас. Так, темно у нас вже, темно. Щас я покажу. Так, виглядає. Ну що, попробувати, прокуштувати. М-м. М-м-м. Смакота. Дуже смачно. Так що раджу всім готувати таку страву з мангольда. Все, до побачення. Па-па.